От, і в Копичинцях колишній якийсь офіс, сучасною мовою кажучи, совєтський офіс перетворений на в'язницю. І нас там тримали по 15 чоловік в середньому по одній кімнаті, камері з парашами, 6 параш на ту квартиру. Параші текли вже ще за яких 15-16 годин вже були переповнені, бо 150 чоловік, ага, 150 чоловік, там, де мало б, ну, невелика кімната, там 5 метрів на 2,5 чи на 3 метри, а то 150 чоловік, то є, і параш всього 6 було, то я запам'ятав добре. От, і то все текло, текло під нас. Спали ми на підлозі, на тій же, там все покотом, один при одному і так далі. І ті з параш то все текло і під людей текло. О, так що в страшних умовах дуже, і місяць там ми жили, очікуючи формування чергового ешелона на заслання. Один раз виводили на прогулянку, і при цьому виносилося тих 6 параш переповнених, і виливали там на подвір'я спеціально таке, ну, підземне то сховище, яму спеціальне для того. От, і, значить, на прогулянки, можливо, були години, чи скільки, я не знаю, може півгодини, тому що камер було багато.